Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити нову гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 2. Давайте розпочнемо нову гру. Modern Warfare 2. For the record Я спеціально звук трохи під... прикрутив, щоб наторські права не били. І це, мабуть, кадри, ну, флешбеки із попередньої частини Modern Warfare 1. Минуло п'ять років, тобто через п'ять років. Демор тіс чан, демордей стай та сай. Баунри сіт, нюпле степен. Може, вас знає, я занадто тихо звук прикрутив. Може, треба було і так тихіше робити. І правильно, що з маленької пишуть. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too. Same shit, different day. You know what I'm looking for, Sergeant Foley. Keep your eyes open. Got a new badge hit in the pit today, sir. I'll send you the best I find. Так що ми тут будемо тренуватись стріляти. Щось я занадто тихо зробив це все. Наступні серії буде трохи гучніше. Так, ми взяли. Стріляємо. Перезарядилися. Ось так поки постріляємо. Ні. Інверсію ми не робимо. Ось так мені зручніше. Гаразд, перезарядюся. Ось так, присів. Встав. Перезарядився. Пробиваємо цю фанеру. Гранати беремо. Раз, кидаю. Ось вам подаруночок. Раз, будемо бігти. Побіжемо. І це ми зараз в Афганістані знаходимося. беремо цей пустельний орел. О, генерал Шепард. М4А1. Мені все зрозуміло. Мені оця подобається з таким прицілом. Гаразд. Так, рухаюсь. далі, далі. Ось так. Та скільки у вас тут. Тут і цих Мирних жителів тут стільки. Ох! Ось так тобі. Спускаємось. Швидше, перезарядку робимо. рекрут, давайте регуляр виберемо. А когось поранили.